Дякую вас, передусім з Днем свободи піс, дякую за службу, за захист нашої держави, нашого суверенітету. Ми сьогодні вітаємо всіх в цьому напрямку, всіх хлопців, всіх воїнів, хто захищає Куп'янськ, Куп'янський напрямок. Дякую за, за те, що ви є, за те, що ви робите щоденно. Бажаю вам перемоги миру, вам і вашим сім'ям, сім'ям сім обов'язково. Привітайтесь з прийдешніми святами. Безумовно, я бажаю вам, щоб ви берегли себе. Це для нас дуже важливо. Ви є наша найбільша гарантія безпеки і наша зброя. Слава Україні! Дякую за службу. Дужу українському фронту. Дякую за службу. Дякую за українському народу. Дякую, Служу українському народу, дякую. Дякую до хвиля. Шановні воїни, бажаємо міцного здоров'я вам і передусім привітання. Я вас вітаю з вашим днем, днем свободних військ, України. Важливий день і ау, день. Не тільки важливий для вас, я впевнений, що для всіх ваших рідних, близьких, для всієї України. Тому я вітаю ваш, ваші сім'ї. Я дякую вам за те, що ви захищаєте державу на такому гарячому напрямку. Куп'янськ, Куп'янський напрямок, місто Куп'янськ. Я знаю, що багато з вас воюють з самого початку війни і багато людей на передовій без без пауз. Я високо оціню те, що ви так відноситесь до України, до нашої держави. Без вас ми її просто втратили. Я вам вдячний за це. І не тільки в цей день. Так співпало, що ви приїхали саме в цей день. Я безумовно вважаю, що вас треба підтримувати, нагороджувати, підтримувати всім. Кожного дня, тому що кожен день важливий для України. Тим не менш, ще раз ще раз вам вдячний. Ще раз вас вітаю. Передавайте привітання всім вашим побратимам, тому що ми нагороджуємо частину бійців. Безумовно, воює бійців набагато більше. Бажаю вам миру, перемоги. Всього тільки найкращого. Дякую вам, слава Україні! Героям слава! Вітаю пане майора. З ним свободних військ. Дякую вам за службу. Дякую вам, пане президенте. Дякую за службу. вам. Служу українському народу. Дякую вам за службу. Дякую вам за те, що ви здаєтесь. Дякую вам. Дякую за службу. Служу українському народу.